Дякую, сідайте. Я зараз спробую перенести себе в цей день двадцять три роки тому назад. Велика площа, багато львів'ян, ви, депутати, і з'являється прапор, якого не було на цій вежі десятиліттями. От ці відчуття, які тоді були в кожного. Всі ми прекрасно розуміємо, що прапор можна було підняти тільки на Кратуші. На жодній іншій державній установі навряд чи це могло би статися. Тому що місцеве самоврядування, місто, громада – це є прямий вияв волі людей.
Є прапор! Є, Богу дякую! Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Це козаки!
Слава нації!
Зараз, зараз так не вміють.
Ну, я вже
Навіть гривні. Ні, ну, то ми...